Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Roblox My School Tycoon. Я, як бачите, трошки постояв A F K перед відео. Е, шістсот дев'ятнадцять, шістсот двадцять. Е, В мене тисяч. Так, але я не прибирав, я тільки постояв A F K. Так, тепер де- телепортуємося на четвертий поверх. А цікаво, можна на десятий? У нас нема десятого і на десятого. А, нам пише, що, що не можна. Окей. Так, у нас є грошей багато. Сходи ще не будемо купляти. Давайте краще закінчимо. Chemistry. На один е, десь клас десь шістдесят. Ну, тут пішло шістдесят, десь п'ять, шістдесят шість, але у нас там одне було куплено. Тому, а може й два. Тому дуже дорого нам клас йдуть. Цей дешевший набагато. Це дуже-дуже-дуже добре. Так, купляємо. М, Це що за клас? Бо я вже забув. Економіст. Окей, клас. Економіст клас. Я його відкрив вже. Де? Там вже проводиться, зараз буде проводитися перший урок. Англійську мову. English. English, English. Англійська. Так. Зайдемо. Ой, купимо все. Бо у нас грошей вистачає, щоб дозволити вс- все тобі. Ой, все собі, а не все тобі. Так. В... Виходимо з класу. І тепер переберемо книжку. Ура! Так. І далі ми йдемо в який клас? В Fashion. Окей. Ой. Раз. Два. Три. Чотири. І п'ять. Купили. Тут сидять на одній парті троє учнів. Прикольно. Так, і що нам ще? Physics е, і. Зараз. І print. Що там пише? Бо я вже забув. Print Information Testology. Окей. Зараз йдемо Physics купимо. Фізика.
Ой, це не фізика. Ну, зараз. Мені здалося, що це фізика, але це не фізика. Це е, фізіологія. Фізіологія. Здається, що так. Так. Здається, що так, але це не точно. Так. Психологія. Фізіологія — це психологія. Ой. Ой. І це купляємо. Тут я не знаю, що це за клас. Просто купляємо. Так, це. Це. Ого, тут з комп'ютерами, це і що, інформатика? Ну, це інформатика. Але схоже дуже на інформатику. Так, там можна вже вийти. О, нарешті. Library. Так. Купляємо. Та це бібліотека, це я знаю. Тут в бібліотеці все дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дорого. Нам на це все не вистачить. Так, так. На все не вистачить. Нам тільки ось це, ось це і все. Більше грошей нема. Але ми купили непогано, але нам наступне це чотириста тисяч. чотириста тисяч фармиться десь більше, ніж п'ять хвилин. Ну, вже, бі... вже менше, тому що я стояла АФК, це було довше, тому що в мене зароблялося шістсот дев'яносто чотири, а вже вісімсот п'ятдесят вісім. Так. Йдемо, це купимо трошки. Ого, тут можна посидіти, почитати. Стіл. Добре. І скільки ще? один, два, три, чотири. Добре. Ще чотири. Там чотири помножити на п'ять. чотири. А, так. чотири помножити на п'ять дорівнює шістдесят. Тут, напевно, шість помножити... Ой, чотири помножити на шістнадцять. шістдесят чотири. Так. шістдесят чотири. Так, це і не вистачає. шістнадцять тисяч і шістнадцять п'ятсот. шістнадцять плюс шістнадцять п'ятсот дорівнює тридцять дві тисячі п'ятсот доларів. Так, добре, і нам вистачає чи не вистачає? Вистачає. Ура! Ми зараз закінчу, закінчимо бібліотеку. Так, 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 так. І що? Одна кнопка. І друга кнопка. Все. Зараз йду подивлюся, може, ще ні. Ну, мені здається, що так. Що вже все закінчили. Ой, ой-ой-ой. Ой. Не зависай, будь ласка.
Так, все закінчили тут. Один, два, три, все. І наступна наша п'ятий поверх, а сходи дуже дорогі. По ліфту не будемо, будемо йти і прибирати. По ліфту це буде швидше, але я хочу довше, тому що мені і так треба назбирати. Нас майже тисячу, майже. Цікаво, чи нам приносить ось це якийсь заробіт, заробіток, чи ні? Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Ставте лайки, підписуйтеся, щоб не пропустити цікаві відео. Так, а ми вже на другому поверсі. І тут я бачу зошит. Викинутий, прибрати. Прибрали. І в нас вже є скільки? тисяча сто скулпойнтів. Добре, непогано. <clears throat> Так, олівець, пуста пляшка, другий поверх дуже засмічений. Так, це... І це, це що? Це physics. Фізика. Я тоді на той казав, на... Я забув. На що я там казав фізику? А ну, чи я, ну, можу так во якось... Я не знаю, як бити. М-м, може, не знаю, як це бити м'яч. Давайте будемо його копати якось. Я хочу забити гол. О, як я сильно копнув, але не в ту сторону. Я хочу сюди забити. Фуф. Давай. Закутися, м'яч. Давай. Давай. Я не знаю, як. Ну він вже перестав копатися. Копався, копався, вже перестав. Давайте в ту сторону. Ну, бачите, вже завис. Давайте респавнимо його. Reset ball. Так, reset. Ресетнув. Є. І вони будуть дивитися учні, як, е, як директор грає в футбол. Класно. Так, я його не можу, як завжди. Не розумію, на що це. Тут лавки, тут зрозуміло. Ну, шкафчики тут ще можна. Добре, книжку треба прибрати. Так, і що? І, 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 йдемо на перший поверх. На що я пішов кругом? Я міг зразу піти. Але я чомусь пішов кругом. Ого, у нас найкрутіший. Це, напевно, найгарніший учень, дивіться, він скелетон. Він не гарний, він до Хеллоуіну більше пасує. Скоро Миколай. А Хеллоуін був, ти запізнився в часі. Скелетон. Так. Тут все прибрав. Тут все прибрано чистенько, гарненько. Здається, що так. Ні, тут зошит. Добре. Так.
Тут більше нічого нема, добре. Йдемо. Ого-го, боже, який мутант в нього на голові. Ясно, у нас якісь учні трохи дивні. Я як стояв АФК, я бачив капібару, яка йшла. У нас тварини учні. Що робиться, не знаю. Давайте на четвертий поверх. Хоч ми вже були на третьому, але так буде, думаю, швидше. Так, ми вже на четвертому поверсі. Нам ще скільки не вистачає, ще майже половину. Ну, я би купив тільки сходи і вже би просто подивився на цей п'ятий поверх, чи він буде відрізнятися, чи ні. А ну я зараз телепортнуся на перший. Я хочу далі. О, лазер обов'язково. Так, я хочу подивитися. У нас є тисяча сто скулпойнтів, навіть більше трошки. Чи можна щось гарне купити? Золото, наприклад. Воно дороге, але не вистачає. А діаманти? Ні, не вистачає. Книжки не вистачає. Це ще дорожче. Мені, якщо чесно, подобається більше без ось цих всіх прикрас. Так, добре, поки що виходимо. У нас е, тисяча сто п'ятдесят скулпойнтів. А це що за підручник? You can't have. А, нова місія. Окей. Якщо я приберу. Ой, якщо я приберу сорок чотири чогось, то получу чотириста сорок скулпойнтів. А це виходить сорок чотири помножити на десять, чотириста. чотириста сорок. Ой. чотириста сорок. А, то сорок чотири помножити на десять дорівнює чотириста сорок. То це то, що ми приберемо, і нам дадуть. Якщо ми приберемо, нам дадуть чотириста сорок, і ми виконаємо місію, нам дадуть чотириста сорок. Що за логія? Чи... Що за біологія? Дивно. Нащо нам тоді цей квест, якщо він нічого нам не принесе? Ну, добре. Налаштування тут. Ой, ну, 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 мені без хелпу, мені нічого не турбує. Ой, я нечайно натисну хелп, тепер треба на перший поверх. Ай-яй. Ой, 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 ой. Ага. Workbench. А це за двісті п'ятдесят купляємо або вже купити сходи на п'ятий поверх. Якщо це, чи це, чи це, чи це. Давайте це.
Я хочу це. Хочу просто подивитися, що тут. Ні, ні, все. Я передумав. Це фігня. Так. Все, дякую, я не буду. Я дармо потратив двісті п'ятдесят тисяч. Клас. Я не знаю, тут тепер треба стояти A F K. Зараз я трошки постою A F K і до вас повернусь.
Two thousand years later.
Так, постояв я A F K і назбирав чотириста тридцять дев'ять тисяч. І тут ще є трошки, так, з п'ятдесят тисяч, добре. Ой. Так, йдемо тепер на четвертий поверх, купляти сходи на п'ятий поверх. І там ще трошки на п'ятому щось купимо. Так, у нас п'ятсот дві тисячі, а сходи коштують чотириста тисяч. У нас, як я казав, ще є трошки грошей. Мало, але ж трошки є. Тут все дуже дороге, як і на четвертому поверсі. Тільки на четвертому було трошки дешевше. Тут вже геть дуже дороге. Перший клас скільки? двадцять два. Давайте купимо перший клас. Вже. Так, перший клас сорок дев'ять в нас є, а він коштує двадцять два. Давайте. Spanish, англійська. У нас нема ще англійської. Да. Ой, кажу, англійська. Іспанська. Spanish. Yes. Скільки коштує декорація? двадцять три. Давайте зразу декорацію купимо. Spanish. Дік, дік, Dictionary. Dictionary. Тут же є учні на п'ятому поверсі. Тільки ми збудували п'ятий поверх, зразу тут же учні залітають. Fence. А, зараз мені вистачає, вистачає тепер вже. Так, і з там тої сторони ще треба купити fence. Перила скляні. Fence перекладається як перила скляні українською. Так. Скільки там коштують? двадцять дві сто. двадцять дві тисячі сто доларів. Добре. Так, вже є ще сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять три. Вистачає тепер. Все. Так, ну тут я хочу в цьому відео, щоб у нас за секунду збиралося тисячу доларів. Тут мені чуть-чуть не вистачає. Чуть-чуть. М. Так, ну то збираємо чи ні? Давайте збираємо. Plant. Трошки звисає, але нічого. Bin, смітник.
Так, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, ой, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два. Так, купляємо смітник. дев'ятсот п'ятдесят чотири. Ще сорок шість. Так, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Сюди. Є, сюди, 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 сюди. Туди, туди, туди. Так, ще трошки. Давайте, ще трошки треба нафармити. Йдемо на перший поверх, я там бачу е, ск-, е, пусту пляшку. Ну, в минулій серії я жартував, що е, пляшку підняти, її помити і з неї пити. Це був жарт. Так. Заберемо тоді олівець, переберемо, йдемо на п'ятий поверх. Ой, там мені на п'ятий треба. П'ятка. П'ятий, п'ятий, п'ятий поверх, поверх, поверх. Є, трошки назбиралося. Давайте купимо клас. Хоч він і дорогий, але журналіст, Рокет. Давайте цей Рокет. У нас ще цього не було. Добре, ідеально. Так, двадцять, тридцять три декорації, тому давайте купимо це. дев'ятсот шістдесят дев'ять, ще трошки. Фінішна пряма. тридцять, тридцять один і буде. На, е, тридцять один доларів у нас буде тисячу за секунду збиратися. Так, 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 так. Купляємо ще один мегафон. Дзвінок на урок. Мегафон. Це дзвінок. І скільки? дев'ятсот сімдесят чотири. Давайте, ми маємо добити. Давайте, давайте, давайте. Це наша ціль на це відео. Так, двадцять дві тисячі триста. Я хочу там купити все. Ось це. Ой. Трошки. Ось це купити. Сікн. Ой. Так, є. Приберемо книжку. І йдемо. Так, декорація тридцять три. Дуже дов-, дорого. Ще двадцять одна. І в нас буде збиратися тисячу за одну секунду. Так, двадцять сім вже я навіть не замітив. Це дуже добре. Так. Це купляємо. Це вісімдесят чотири. шістнадцять. Ще шістнадцять. І в нас буде за хвил-, за секунду збиратися тисячу. Ще трошечки, будь ласка, фінішна пряма. Ми вже вийшли на останні метри.
дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Фініш. Давайте. Так, йдемо приберемо олівець. Так, тут за двадцять один. Окей. Буду знати. Так. Забираю олівець. Йду швиденько до грошей. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Так, скільки? дванадцять, тринадцять назбиралося. Добре. Купляємо ось це олів... Е, ні, то не олівець. Що я купив? А, фонтан! Вау! Давайте, скільки? Ще не вистачає шість доларів. шість. І дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Оце ідеально ми. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Скільки там нам потрібно? Давайте назбираємо двадцять чотири тисячі. Все, нам, думаю, вистачить. І ми збираємо тисячу чотири за одну секунду. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Майнкрафт. А на сьогодні всім па-па-па-па.